Так, всім доброго дня, слава Україні! Так, невеличкий відеообзор сівби саморобною сівалкою. Поле було без оранки, була соя. Культивація в два сліда і посівна ячменю. Ось такою ось сівалкою. Давай! На міндобриво ланцюг знятий, сіємо без міндобрива. Малий йде на першій передачі, щоб відео знімати. А так сіється завжди на другій передачі. Отак йдуть сушняки після культивації. Як видно, загортачі працюють, свою роботу роблять. Зерна ніде не видно. Така сівалочка. На одне добре, що ті загортачі задні пальці не збирають на себе всякої гадості. Жнивних решток. Всього всього. Я трохи слів не додав. Да. Ось так виглядає бункер зсередини. Добренько. Якщо когось щось цікавить, дзвоніть. Все буде Україна. Всім до побачення.